Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Вночі ЗСУ завадили спробам російських військових організувати альтернативну переправу через Дніпро у районі Нової Каховки, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Баржа окупантів, завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, потрапивши під вогневу поразку, поповнила підводний флот ЗСРФ. Українські військові відзвітували про ситуацію на південному напрямку. Два російські дрони «Камікадзе» вдарили по портовій інфраструктурі Очакова. Пожежу оперативно загасили, постраждалих немає. А вночі російські військові кілька разів обстріляли Миколаївську область.
По Березнегуватому ворог гатив реактивними системами залпового вогню «Смерч». Влучено і частково зруйновано елеватор, де поранено трьох працівників. В центральній частині селища пошкоджено кілька будівель, в тому числі і професійний ліцей, без людських втрат. Протягом ночі декілька разів із важкої ствольної артилерії та РСЗВ «Град» обстріляно Нікопольський район. По населених пунктах з мирними мешканцями ворог випустив понад сотню снарядів. Попередньо постраждалих нема. Масштаби руйнувань уточнюються.
У Херсонській області росіяни проводили повітряну розвідку за допомогою безпілотників. Апарати «Оріон» та «Орлан-10» знищено силами українських зенітно-ракетних підрозділів. В оперативному командуванні «Південь» також розповіли про розміщення сил на морі.
В Чорному морі вороже корабельне угрупування з 11 кораблів та катерів продовжує маневрувати, ховаючись за Кримом. Але на поготові тримає три надводні ракетоносії з 24 калібрами і 3 ВДК. Шторм у морі зменшився за силою, але продовжує загрожувати принесенням мін у прибережну смугу.
В Україні стрімко зростає кількість хворих на коронавірус. За минулий тиждень заразилися майже 37 тисяч осіб. Госпіталізовано понад 6 тисяч, а 90 пацієнтів померли від ускладнень хвороби. На Одещині виявили 1158 випадків коронавірусу. Захворюваність порівняно з попереднім тижнем зросла майже удвічі. Крім того, збільшився рівень госпіталізації та летальності.
Під час проведення лабораторних аналізів 12 пацієнтів Одеського регіону у всіх випадках виявили штам «Омікрон». Новий вид вірусу швидше поширюється і призводить до більш тяжкого перебігу та наслідків хвороби, ніж попередні підвиди «Омікрону», повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Осіннє похолодання послаблює організм. Особливо це відчувають діти, які саме в цей час починають частіше хворіти.
Педіатри нагадують одеським батькам, не варто ставити діагноз дитини самостійно та займатися самолікуванням. Краще звернутися до фахівця, який визначить захворювання та призначить необхідні препарати. Тим більше, що деякі з них, зокрема антибіотики, без призначення лікаря в Україні тепер не купиш. Про систему електронних рецептів розповіли лікарі міської дитячої поліклініки номер 5.
Вересень в Одесі – час дощів та перепадів температур, а відповідно застуд та бронхітів, особливо у дітей. Багато одеситів звикли лікувати своїх малюків самостійно, не звертаючись до лікарів. І нерідко використовують надто сильно діючі препарати проти легких симптомів, чим можуть нашкодити молодому організму. Щоб обмежити тягу громадян до самолікування, в Україні з недавніх пір антибіотики в аптеках стали відпускати лише за електронними рецептами. До кінця року триватиме перехідний період, розповідає лікар-педіатр Наталія Гусарова.
До кінця 2022 року усі установи, які ще не встигли приєднатися до електронної системи охорони здоров'я, та у них немає технічної можливості, вони мають право виписувати в паперовому вигляді рецепт.
Виписувати рецепт на антибіотики мають право всі лікарі, які мають доступ до електронної системи охорони здоров'я.
Сімейний лікар, лікар-педіатр, лор, офтальмолог, хірург та інші лікарі.
Щоб отримати електронний рецепт на антибіотики, декларацію з лікарем укладати не обов'язково, каже Наталя Гусарова. Достатньо просто звернутись до фахівця. Лікар огляне пацієнта та вирішить, чи потрібно призначати антибіотики.
Після чого медичний працівник формує електронний рецепт на антибіотики, де він обов'язково вказує діючу речовину антибіотика, також форму випуску і дозування. Як підтвердження виписаного електронного рецепту на антибіотик, лікар повинен обов'язково роздрукувати інформаційну довідку. Після чого він повинен поставити свою печатку та підписати.
Цей електронний рецепт дійсний протягом місяця. В аптеці пацієнт передає його фармацевту, і тільки тоді той може продати антибіотик.
Пацієнт має право розділити покупку на декілька разів. Також після того, як фармацевт відпустив антибіотик, фармацевт ставить на інформаційній довідці відмітку, що погашений рецепт відпущено, і після чого він повертає інформаційну довідку пацієнтові, і пацієнтові інформаційну довідку зберігати не потрібно.
Поки триває період переходу на електронні рецепти, наявність роздрукованої інформаційної довідки є обов'язковою. У перспективі механізм планують перевести повністю в електронний безпаперовий формат, повідомила Наталя Гусарова.
В Одесі судитимуть російського агента, який передавав окупантам дані про дислокацію українських захисників і техніки. За держзраду йому загрожує довічне ув'язнення. Як з'ясувалося, затриманий з травня цього року працював на ворога. Чоловік спостерігав за переміщенням української військової техніки по території Одеської області і здавав місця дислокації українських захисників, повідомили в прес-службі СБУ. Насамперед, зловмисник намагався встановити позиції реактивних систем залпового вогню. Зрадника затримали у червні під час виконання чергового завдання. У ході обшуку за місцем проживання у нього вилучили бойову гранату і майже пів кілограма тротилу з електродетонатором. Обвинувачений перебуває під стражею без можливості внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. Ще одного російського агента затримали у Миколаєві. Чоловік коригував ракетні удари, аби зірвати опалювальний сезон на півдні України.
У Миколаєві затримали російського агента, який передавав ворогу геолокації підприємств теплопостачання у прифронтових районах. Отримані координати окупанти планували використовувати для здійснення по місту серії ракетно-артилерійських обстрілів.
У разі успішних обстрілів окупанти обіцяли своєму поплічнику грошову винагороду. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, якого спецслужби РФ завербували після початку повномасштабного вторгнення. У поле зору агресорів він потрапив через прокремлівські погляди, які поширював у своєму оточенні. Для використання ворожих вказівок зловмисник здійснював фото та відеофіксацію об'єктів із прив'язкою до місцевості. Потім передавав ці матеріали із детальним описом російському куратору через анонімний телеграм-канал. Встановлено, що у разі захоплення міста загарбники обіцяли йому гарантії безпеки від репресивних дій окупаційної адміністрації.
Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами злочинної діяльності. Чоловіку повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Понад 200 днів з початку повномасштабного вторгнення Україна продовжує не лише воювати, але зберігати і підтримувати нормальний рівень життя громадян. Основне навантаження у вирішенні багатьох важливих питань лягає на підприємства критичної інфраструктури. Наприклад, в Одеській та Миколаївській областях, незважаючи на прильоти та активні бойові дії, а безперебійний зв'язок та інтернет мешканцям продовжує надавати телекомунікаційна компанія «Тенет». Ще один соціальний проєкт підприємства, ініційований у війну, це забезпечення доступу до інтернету у сховищах, паркінгах та укриттях. А днями Wi-Fi з'явився у шелтері, де люди не лише перебувають під час повітряної тривоги, а й живуть.
Понад 200 днів з початку повномасштабного вторгнення Україна продовжує не лише воювати, але зберігати і підтримувати нормальний рівень життя громадян. Основне навантаження у вирішенні багатьох важливих питань лягає на підприємства критичної інфраструктури. Наприклад, в Одеській та Миколаївській областях, незважаючи на прильоти та активні бойові дії, безперебійний зв'язок та інтернет мешканцям продовжує надавати телекомунікаційна компанія «Тенет». Ще один соціальний проєкт підприємства «Інноваційний у війну» – це забезпечення доступу до інтернету у сховищах, паркінгах та укриттях. Днями Wi-Fi з'явився у шелтері, де люди не лише перебувають під час повітряної тривоги, а й живуть. Сім'я переселенців Надія Корнійчук з донькою Дашею та котом Персиком приїхали з Миколаєва до Одеси 4 місяці тому та оселилися у транзитному соціальному центрі.
Его разозлить вообще не любит. У него тут такие когти, они такие острые слишком.
Транзитний соціальний центр тут зробили з перших днів війни. Це так званий шелтер – притулок для тимчасово переміщених осіб, розповідає голова Одеського товариства пенсіонерів Константин Макаров.
У нас завжди наплив. У нас просто, коли від'їжджають там за кордон чи до когось там, до друзів, тоді у нас там 2-3 чоловіка може приїхати. А так ми ще будемо розширювати. У нас оцей у нас цоколь, і є ще один, ми потім вам покажемо, де ми теж для шістьох місць оборудуємо для постійного проживання. Тобто так, ми готуємось, ну це війна, тому ми готові до всього.
Даша навчається у другому класі на дистанційному навчанні, тому хороший інтернет є дуже важливим, зазначає мама дівчинки Надія. Кілька місяців сім'я використовувала мобільний інтернет. На початку вересня фахівці компанії «Тенет» провели у шелтер фізичний інтернет-кабель. І тепер Даша може без проблем відвідувати онлайн-уроки, а у вільний час дивитися свої улюблені мультики.
Вот недавно у нас появился наконец-то интернет. Долго были без него, думали, уже учебу не знали, когда начинать. Но спасибо большое. Скорость хорошая.
Не был, уже появился интернет.
И он как?
Нормально работает.
Це один з об'єктів, але чим він цікавий, що тут люди не просто ховаються від бомб, але і під час повітряної тривоги, але і живуть. Тобто тут люди переселенці. Тому їм потрібно вчитися, їм потрібно працювати, звісно, для цього потрібен інтернет.
Інтернет необхідний практично всім мешканцям шелтера, каже Константин Макаров, як тим, хто мешкає тут постійно, так і тим, хто їде транзитом і залишається на кілька днів. Важливо, щоб люди мали вільний доступ до інформації та могли підтримувати зв'язок із близькими.
Тобто, перше, це інформаційна подоснова, ну, це головне. Людям повинно знати, що, де, з ким, що з родичами, Просто зв'язок, а інтернет це, ну, це зараз це головне.
З початку повномасштабної війни телекомунікаційна компанія «Тенет» розширила свої соціальні проекти і паралельно з іншими напрямками роботи проводить інтернет до укриттів, бомбосховищ та паркінгів. Доступом до мережі вже забезпечено майже 300 об'єктів лише в Одеському регіоні, уточнюють у компанії. Богдан Мусихін теж переселенець із Миколаєва. Він приїхав до Одеси кілька тижнів тому. Хлопець каже, що йому потрібен хороший інтернет для спілкування із сім'єю, яка зараз перебуває за кордоном.
Я с родственниками общался, но постоянно связь там прерывалась. Ну, хорошо, что поставили более интернет лучше, как бы скоростнее, и как бы связь стала нормально, как бы.
Щоб підключити інтернет у сховище, потрібно зателефонувати до кол-центру Тенету та залишити заявку, пояснюють представники компанії. Фахівці безкоштовно виконують роботи і за сам інтернет платити також не доведеться. Єдине, що потрібно – це роутер.
Можна подзвонити до офісу компанії, сказати «я хочу», далі приходять монтажники, вони все підключають, але потрібен лише роутер, тобто звичайний домашній роутер. Інтернет залишається в таких об'єктах безкоштовним, поки що на невизначений срок.
Підприємства критичної інфраструктури, до яких належить телекомунікаційна компанія «Тенет», вирішують, особливо у воєнний час, важливі стратегічні завдання. Одне з них – забезпечення населення безперебійним зв'язком та інтернетом. Нещодавно компанія відзначила свій 30-річний ювілей. І оскільки святкова дата припала на воєнний час, замість ювілейних урочистостей у мережі ще більше зосередились на соціально значущих проектах. Фахівці компанії підключають нових абонентів, впроваджують нові сервіси, ремонтують пошкоджене обладнання та лінії, деколи буквально під обстрілами. У мережі кажуть, час нових планів та великих значущих мирних проєктів прийдеться після перемоги. А зараз головне завдання – зберегти інфраструктуру та потенціал, здатні забезпечувати українців постійним, безперебійним зв'язком та інтернетом.
З портів Великої Одеси вирушив черговий зерновий караван. 8 суден везуть 195 тисяч тонн української агропродукції.
20 вересня у рамках реалізації зернової ініціативи з Одеського порту вийшли 4 балкери із продовольством. Ще 4 суховантажні судна вирушили з порту Чорноморськ. У цей час біля причалу Одеського порту пришвартувався балкер «Ванеса». Судно зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Балкер завантажить 30 тисячами тонн пшениці, яку доставлять до Афганістану. Зазначається, що за час роботи зернового коридору Україна експортувала вже понад 4 мільйонів тонн агропродукції.
Одеса з початку війни стала притулком для 43 тисяч переселенців з південних і східних регіонів країни. Ще більше внутрішньо переміщених осіб прийняла Одеська область. Місто Теплодар не стало винятком і також надало дах над головою українцям, які втекли від масштабних бойових дій. Про те, як живуть переселенці у Теплодарі, дізнавалися наші кореспонденти.
Сотні тисяч українців залишилися без даху над головою через дії російських загарбників. Однак одесити не кинули співгромадян у біді і надали житло та інші можливості для налагодження життя людям, які втекли з регіонів, де ведуться повномасштабні бойові дії. Невелике місто Теплодар на Одещині прихистило понад 300 переселенців з різних куточків України.
Всі особи у нас розміщені взагалі в орендованих приміщеннях. З 38 осіб у нас розміщені через програму «Прихисток». У нас 14 людей, які мали змогу і надали цей прихисток безкоштовно за рахунок тих виплат, які сьогодні гарантує держава.
Місцеві жителі не лише надали переселенцям дах над головою, а морально підтримали їх. За час війни деякі навіть здружилися і тепер ходять один до одного в гості.
Рядом с нами через подъезд живет бабушка переселенка Катерина. Она очень часто ходит к моей бабушке в гости, поэтому мы общаемся, да, мы выслушиваем их трудности, какие у нас были, чем можем, помогаем друг другу.
Переселенка Катерина Микитівна приїхала з Харкова до Теплодару влітку. Жінка з жахом згадує, що їй довелося пережити.
Ми сиділи в підвалі троє суток, бо не можна було вийти звідти, так руйнували, так кидали, не можна було вийти на вулицю.
Катерина Микитівна розповідає, що ще до війни у неї стався інсульт. Наразі переселенка під наглядом фахівців місцевої лікарні.
Многие переселенцы заключают декларации с нашими семейными врачами, но даже те, которые не хотят заключать, у них есть договоры со своими врачами, мы им все равно не отказываем в медицинской помощи, в полном объеме оказываем.
Жінка згадує, як її підтримали місцеві жителі та допомогли пережити стрес.
Була кормюшка, а з першого давали обіди, розуміли, що таке нещастя. Спасибо всім людям. Дуже, дуже благодарні, що нас піддержали.
Абсолютно всі люди, які приїхали з регіонів, де йдуть повномасштабні бойові дії, у Теплодарі вчасно набули статусу внутрішньо переміщених осіб.
Від місцевої влади зареєстровані переселенці одержують соціальну допомогу, розповідає начальник управління соцполітики Теплодарської міськради Тетяна Полюк.
Був у нас випадок, що людина приїхала і в нього не лишилося ніяких документів, все лишилося там. То ми співпрацюємо з нашою міграційною службою, от, відправили його туди для відновлення документів. Після того, як він відновив документ, він прийшов до нас, ми йому надали статус переселенця і також призначили допомогу на проживання.
Щоб набути статусу ВПО, необхідно підтвердити, що переселенець приїхав з регіону, де йдуть активні бойові дії. Зробити це можливо, навіть якщо людина не була там офіційно прописана, розповідає Тетяна Полюк.
Людина проживала, наприклад, в Маріуполі чи в Києві, чи в інших точках, гарячих наших точках, але сама була зареєстрована в іншій області, де не ведуться сьогодні воєнні дії. То ці люди мають доказати, що вони там жили і працювали. Вони приносять інші документи, підтверджуючи їхню роботу там. Це може бути витяг із пенсійного фонду ОК-5, яка підтвердить, що саме там вони працювали і отримали заробітну плату. Це може бути договір з сімейним лікарем, що вони там жили і наблюдалися у сімейного лікаря саме в тих районах. Це може бути військовий квиток, це може бути довідка або документ, що вони там вчилися. От. Вони приносять ці документи, і ми також їм надаємо статус внутрішньо переміщеної особи і призначаємо допомогу.
На сьогоднішній день головне завдання місцевого керівництва – забезпечити комфортні умови переселенцям у зимовий період. Вже зараз люди починають приносити теплі ковдри та речі, закуповують вугілля та дрова. Також продовжує підготовку до зими і Теплодарська ТЕЦ.
Подготовка к зиме в этом году достаточно сложная, и мы проводим достаточно масштабные работы по приведению ТЭЦ в готовность к отопительному сезону. Сама подготовка в этом году охватывает не только саму ТЭЦ, но и другие аспекты жилищно-коммунального хозяйства, такие как система водоснабжения, система жилищно-коммунального хозяйства, ну, собственно, сама ТЭЦ и инженерные сети коммуникации.
Директор Теплодарської ТЕЦ розповідає, що у технічному плані всі мережі до роботи готові. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Але є проблема фінансового характеру, каже Олександр Михайлов.
Нам надо рассчитываться за природный газ, нам надо покупать материалы, электроэнергию, для того, чтобы мы могли качественно пройти сезон. И здесь только опасение в том, что необходимо, ну, больше финансов. То есть на сегодняшний день Долги населения Теплодар составляют порядка 15 миллионов гривен. Это достаточно серьезная, серьезная сумма, поэтому я, пользуясь случаем, обращаюсь к жителям с большой просьбой оплачивать долги за прошлый отопительный сезон, для того, чтобы поддержать предприятие и не оставить его без возможности закупки того же природного газа.
Умови щодо закупівлі природного газу цього року є жорсткішими, зазначає Олександр Михайлов і каже, що комунальники дуже розраховують на своєчасну оплату за тепло та інші комунальні послуги. Тарифи ж згідно з рішенням уряду цього року для населення всієї України залишаються незмінними.
Прийдешні холоди хвилюють не лише громадянське населення України, а й військових, адже замерзнувши в окопі, не повоюєш. Питанням обігріву бійців на фронті прийнялися одеські волонтери. Навесні вони передали на передову понад 500 мобільних печей-буржуйок. Нині ж працюють над новою партією, щоб забезпечити максимальний комфорт воїнам, які сьогодні відстоюють незалежність та суверенітет України.
Гучні звуки зварювання, ударів молотка та ріжучого металу. Одеські волонтери з головою у роботі. Вони виготовляють портативні пічки-буржуйки для українських захисників. Замовлення на них від військових надходять уже зараз, адже в деяких регіонах із приходом осені відчутно похолодало, та й зима не за горами.
Насправді несподівано, що в вересні вночі було плюс 8. Ну, ви розумієте, що це вже холодно і потрібно трошки грітися, тому і попит такий великий.
Сидеть в окопе под дождем, ночью уже скоро заморозки начнутся. Конечно, нужно будет где-то подсушиться, где-то там под тентом ее поставить, там разогреть паек, подсушить куртку, перчатки. Думаю, что это очень важно будет.
Виготовленням мобільних печей волонтери почали займатися ще з перших днів війни та закінчили у середині травня, коли потепліло. За весь час українським захисникам було передано понад 500 буржуйок різних конструкцій. Їх розробили одесити. Наприклад, грубку можна зробити з фреонового балона.
Це, так би мовити, окопна пічка або пічка розвідника, вона невеличка, зараз ви бачите її. Навесні більше 300 одиниць було передано в ЗСУ.
А інший вид буржуйок виготовляють з бойлерів, розповідають волонтери.
Цю конструкцію з баків вигадав, так би мовити, чи винайшов Денис Бокарюк, наш одеський. Ну, він взагалі декоратор по металу, тобто він працює з нержавійкою, дуже класні художні вироби виробляв до війни, а зараз він включився навесні, знов-таки розробив цю конструкцію.
Волонтери кажуть, що біля таких буржуйок можна і зігрітися, і висушити одяг, і приготувати їсти.
Основна ціль – це обігрів.
Трошки пристосовуємо їх для приготування, можливо, для розігріву їжі. Тобто це не для приготування там якоїсь великої кількості. Я спілкувався з військовими, вони отримують сухпаї. Це консервована їжа і, відповідно, там таке. Розігріти, нагріти чайник, є така можливість.
Зранку до вечора над виготовленням печей працює команда із п'яти осіб. Більшість із них – будівельники. Волонтери кажуть, досвід роботи допомагає у виготовленні буржуйок.
Я работал по специальности, я строил вышки, так что как раз здесь в данном случае моя профессия пригодилась. Моя задача – это сборка уже металлоконструкции самой печки этой с помощью сварки.
Руслан також будівельник за професією, проте з початку війни почав волонтерити та вивозити людей із гарячих точок.
Создали штаб, так скажем, <laughs> вот, договорились с ребятами, вот, начали вывозить беженцев там в первые недели войны. Вот, ездили в Николаев, забирали женщин с детьми оттуда, привозили в Одессу. Дальше люди уже на вокзал и разъезжались кто куда мог. Вот. После этого нам предложили, чтобы пустыми не ехать в Николаев, туда возить гуманитарку.
Сьогодні Руслан продовжує свою волонтерську діяльність, робить буржуйки та передає їх українським захисникам. Наразі одеські волонтери працюють над новою партією печей і сподіваються, що незабаром 400 нових буржуйок вирушать на фронт, де грітимуть наших бійців.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.